Село Нова Українка за шістнадцять кілометрів від Рівного. На другому та третьому поверхах будинку проживає сім'я Примак.
Так, і куди це ви нас привели?
Я вас привела у дитячий будинок сімейного типу села Нова Українка. Зараз на сьогоднішній день тут виховується одинадцять дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.
Мама Орися проводить для нас екскурсію будинком. Розпочинає із кухні. Каже, готують їжу усі разом. Мають чіткі правила, головне з них – мама завжди права.
У нас сьогодні бутерброди на обід, курка, овочі і картопля.
Як тут?
Сім чоловік чистило картоплю, нарізали овочі.
А отак по картоплі скільки треба кілограм, щоб нагодувати вашу сім'ю?
Відро, відро картоплі, вісім-дев'ять кілограмів.
У будинку всього проживає вісімнадцять дітей, з них одинадцять неповнолітніх і семеро старших, які продовжують мешкати поруч. Іншого місця для життя у них немає. Заходимо в одну із кімнат. Нас знайомлять із трьома рідними братами.
Це вони рідні, брати, йди, Андрій, сюди. Це останні хлопці, яких ми взяли. З Межиричних така от доля. Тато помер і мама померла, і вони лишилися, це діти-сироти. І вже буде у нас в серпні рік, як вони у нас.
У кімнатах по кілька дітей. Ситуації складаються різні.
Ми спробуємо, потім ми часом міняємо. Хто, хто порушує поведінку, якщо два хлопці дуже активних разом в одній кімнаті, ми мусимо їх розділити. То ми пере-, у нас буває переселення дуже часто.
А це уже кімната, де проживає Назар. Юнаку шістнадцять років, він захоплюється волейболом, а також любить працювати за комп'ютером. Активно вивчає ай ті, зокрема графічний дизайн. За цими знаннями їздить у Рівне.
Вивчав Photoshop, перейшов вже на Figma. І ще Canva це вивчав теж.
Живе Назар у кімнаті разом із Віталієм. У цього сімнадцятирічного хлопця свої захоплення. Він два роки займається боксом, тренується у Рівному.
Думаю, що буду далі тренуватися більш плотніше, буду прикладати на це зусилля. І думаю, буду далі вже виїжджати, виступати.
Віталій має чіткі цілі на життя, принаймні на найближче майбутнє. У сім'ї з трирічного віку. Каже, радий, що опинився тут.
Дуже радий, що мене мама взяла в цю сім'ю. Якщо б не мама, то б я не знаю, ну, куди я йшов би, які були б в мене плани на, ці- на життя. Ну, я не знав, куди мені було б стремитися.
Орися Примак із чоловіком опікується дітьми у будинку сімейного типу уже протягом сімнадцяти років. За цей час виховали тридцять чотири дитини. Розповідає, хтось поруч живе десять років, хтось сімнадцять.
При знайомстві кажу, що я раю нікому не обіцяю. Давай спробуємо з тобою жити. І я думаю, що тобі сподобається. Я не обіцяю, що я буду з тебе робити, що я буду прибирати, наставляти на стіл, я буду мити. Давай ми спробуємо, дитина вливається. Ми ще не здали жодної дитини, назад не повернули. От у нас такі є діти, які Уже були в сім'ях <clears throat> три рази, в трьох сім'ях. От у нас дитина з Дніпра, вже наша родина є четверта.
Пані Орися зазначає, що із рідними батьками дітей намагаються тримати зв'язок.
Я поважаю їхніх батьків. Якщо вони є ще живі, я поважаю. Я ніколи не кажу, що я мати алкоголічка чи зловживала наркотиками. Я завжди кажу, що мама твоя найкраща, вона тебе народила, вона дала тобі життя. Але на даний момент вона опинилася в таких особливих обставинах, що ти вимушена проживати в нас. І ті матері, які хочуть мати спілкування з дітьми, я ніколи не забороняю.
За своє чуйне та щире серце пані Орися нагороджена від держави орденами княгині Ольги другого та третього ступеня, а також визнана переможницею премії «Жінка третього тисячоліття». Ці нагороди приємні, зізнається пані, але аж ніяк не головні. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей до сім'ї знову завітали із подарунками. Приїхали представники обласної асоціації футболу, футзаліст професійної команди «Кардинал» Олександр Басич та представники Рівненської райдержадміністрації. Привезли солодощі та футбольні м'ячі. Відразу ж їх випробували на футбольному полі поблизу будинку. Трава хоч і висока, але на це ніхто не зважав.
Грали на різних полях, да, але ну, з дітьми треба грати на будь-яких полях. Е, Вони сказали, потренуються, е, підготують краще поле і нас обіграють. <laughs> Сьогодні зіграли бойову нічию.
Представники Рівненської районної державної адміністрації сім'ю Примак ставлять за приклад. Кажуть, завжди захоплювалися великим серцем пані Орисі, яка гуртує навколо себе усе сімейство.
Це дуже активна, це дуже емоційна, це дуже щира жінка, яка разом з Ігорем Васильовичем, яка все своє життя, все своє здоров'я, всі свої сили вона віддає цим дітям.
Подружжя Примак переконане, що чужих дітей не існує. Радіють успіхам своїх вихованців і готові завжди прийти на допомогу. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group.